Книгу та розповідь про становлення Ізраїлю в обласній бібліотеці презентував професор історії з Монреальського університету, що в Канаді. Вчений розповідає, книга вийшла французькою мовою на замовлення японців, які хотіли дізнатися про історію Ізраїля.
Людина з великої букви. Вчора був день космонавтики університету.
В Києві видання передрукували російською.
Яков.
Цією книгою, зазначає Яков Рабкін, він хоче розвіяти деякі стереотипи про Ізраїль.
Ну, например, о том, что все евреи сионисты, или что все евреи приняли идею о создании еврейского государства с распростертыми объятиями.
До нашого міста професор приїхав на запрошення Studrespublika.
От у цьому процесі ми опираємося на досвід
Полтавський осередок постійно організовує для молоді зустрічі з провідними експертами.
Ізраїлю. Правительство захвачено как раз такие представители.
Ми щороку працюємо із провідними інтелектуалами і, на жаль, сьогоднішня влада в Україні, прогресивні сили не опираються на експертів, але там вибирають більш, напевно, піар для якогось там швидкого приходу до влади і незрозуміло, що робити потім.
У ході лекції історик провів і певні паралелі між Україною та Ізраїлем, особливо в площині військових конфліктів з сусідніми державами.
Для Полтави це дійсно подарунок.